Десяток гелікоптерів з Британії, нові військові заводи, чергова партія F-16, мільярди доларів інвестицій в українську оборону, а також секретна поставка від США, якою була допомога партнерів за останній тиждень. Дивіться вже за мить на КиївВладі. Як повідомляють західні ЗМІ, Велика Британія передасть Україні від 8 до 10 транспортних гелікоптерів Puma HC-2, які нещодавно були виведені з експлуатації Королівських повітряних сил. Чи зможуть ці гелікоптери сильно допомогти ЗСУ? Пишіть свою думку в коментарях. Нещодавно на відео 6-го полку українських рейнджерів помітили легкий тактичний автомобіль Flyer 72 LD, що може транспортуватися гелікоптером Мі-8. З великою ймовірністю такою технікою ЗСУ озброїли США, адже авто розроблялося саме для американської армії. Така техніка може використовуватися для ведення нерегулярних боїв і розвідки. Бельгія інвестує мільярд євро в розмінування України. Прем'єр-міністр країни запевнив, що Бельгія буде щороку виділяти аналогічну суму для повного розмінування України. Що більш цікаво, бельгійці демонструють зацікавленість у тому, аби розмістити свої оборонні підприємства на території України. Нам потрібно допомогти Україні розбудувати власні оборонні спроможності, а також треба заново озброювати Європу проти нової агресії Росії. Нам потрібно співпрацювати, щоб побачити, як наш приватний сектор може зацікавитися в перспективі інвестувати в Україну та розбудувати можливості для нашого ВПК, наголосив прем'єр. Норвегія надає 415 мільйонів доларів на ініціативу Чеської Республіки щодо закупівлі артилерійських боєприпасів для України у 2025 році. Чекаємо вже незабаром потужних уражень по рашистам. Україна отримала від Польщі ще 5 тисяч терміналів Starlink, що забезпечить безперебійний зв'язок у лікарнях, школах, на об'єктах критичної інфраструктури, на прифронтових територіях. Латвійські компанії передадуть Україні ще 1500 FPV-дронів. Загалом латвійські компанії в рамках міжнародної безпілотної коаліції в першій половині цього року поставлять Україні загалом 12 тисяч безпілотників на суму 17 мільйонів євро. ЗСУ невдовзі отримує чергову партію винищувачів F-16. Так головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі заявив: в Україні, поки українські пілоти проходять навчання, будуть розгорнуті додаткові винищувачі F-16. Вони вже готуються до передачі. Також, як нещодавно стало відомо, союзники по НАТО пообіцяли виділити понад 20 мільярдів євро на військову підтримку України. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга після зустрічі із міністром закордонних справ Республіки Корея Чо Те Юлем повідомив, що Україна отримує новий пакет допомоги розміром 100 мільйонів доларів. На вашу думку, що потрібно, аби Південна Корея нарешті почала передавати свою бойову техніку? Пишіть свою думку в коментарях. Міністр оборони Нідерландів під час візиту до Києва оголосив про підтримку президентського проекту «Лінія дронів». Так, Нідерланди виділять 500 мільйонів євро, які будуть спрямовані на цей проект та допоможуть Україні забезпечити стабільне надходження безпілотників різного типу. Став лайк, якщо вже чекаєш з нетерпінням нової бавовни. Данія виділяє новий пакет військової допомоги Україні на 871 мільйон євро. Допомогу передаватимуть упродовж 25-27 років. Пакет включатиме ППО, артилерію і гроші на фінансову підтримку повітряних сил, інвестиції в дронову коаліцію та IT-коаліцію, фінансування української оборонної промисловості за датською моделлю. Україна отримає понад 432 мільйона доларів фінансування від Світового банку на відновлення дорожньої інфраструктури, яка зазнала значних руйнувань внаслідок повномасштабної війни.
Журналісти видання Defense 24 помітили в українських артилеристів спеціалізовані польські вантажівки GLS P882D53 для перевезення артилерійських боєприпасів. P882D53 рідко потраплять в об'єктиви камер. Випадок, коли машину показали детально, заслуговує на особливу увагу. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський на саміті НАТО в Брюсселі заявив: чеська ініціатива щодо боєприпасів для України має достатньо ресурсів для забезпечення щомісячних поставок до вересня 2025 року. Ставте лайк та підписуйтесь на КиївВладу.